Завантажили сімульту двохметрову, така дискова, має прикатуючі колеса. Приїжджав до нас клієнт із Волинської області. Оглянув, приїжджав до нас на площадку, побачив. У нас є не одна сівалочка. Він собі обрав, яка йому підходить і по коштах. І по стану також кожна сівалка відрізняється. Собі вибрав таку дискову сімульту з алюмінієвими кришками та трошечки вже новіша, я на нього робив огляд. І вона вже відправляється до клієнта. Та й все, буду зараз я її доставляти. Шофер наш зараз трошки він у відпустці. То я буду зараз доставляти цю сівалку. Дякую. Це сівалка до Ловела п'ятсот четвертого. Багато, багато запитань, чи каже, хоч пусту підніме. Все навіть не чувств, навіть не почуло цей трактор. Який, як гарно дивиться <laughs> до цього тракторця. Завантажили прес підбирача New Holland дев'ятсот двадцятий. Прес, хто бачив моє попереднє відео, то цей прес ідеальний. Тут де шахта, де сіно, все в красті. Де сіно підбирає шахта в красті, апарати в красті. Такий класний, дуже, дуже рідко приїжджає такий до нас прес. Перезвонив клієнт, каже, мене цей прес зацікавив, ми його провірили, подивилися, ми як блистить. Гарно подивилися, йому скинули відео, і він каже, доставляйте. Їде в Львівську область, він має ферму, корови тримає, я так зрозумів, і буде їхати до клієнта. Такий гарний, дуже гарний прес. Зараз будемо в'язати. Наш шофер зараз трошки від'їхав, будемо самі доставляти без шофера. Такий прес. Хай працює, всього доброго. Дякую. Завантажили знову нашу машинку. Приїхав шофер з рейсу. І знову його завантажили, він знову їде. Везе техніку. Це є з останніх. Ця машина, що приїхала з останньої доставки, у нас було сівалків. Вже ця сівалочка продана. Це є сімульта два з половиною метри, дискова. Гарний стан цієї сівалки. Така, такий диск, до неї ще підніжка.
Така сівалочка. І далі ще прес John Deere триста тридцять. Теж такий непоганий прес. Гарно в'яже, гарна його робота. Клієнти до нас ніхто не приїжджали. Купили фото, відео зробив, як він працює. І їде. Прес їде в Закарпатську область. Десь аж Берегове, десь туди. А сівалка вона по дорозі, там Львівська область, вигрузиться і поїде шофер. Така, така сьогодні у нас загрузочка. Прив'язали, пасів багато дали. Дорога далека, щоб де кришку ніяку не загубити, бо багато вже щось губили, як в дорозі везеться, погано, особливо дорога десь, то воно і губиться. Дякуємо, що обрали нас, дякуємо, що нам довіряєте. Всього доброго. Завантажили сівалку Джуко двохметрову, так назад поставили, бо їде недалеко. Близько тут і сорок кілометрів, так щоб йому клієнтові було удобно навіскою зразу зняти його. Джуко, гарний стан сівалки, анкерна, має ще такого грудобійника. Казав клієнт, його переробить назад, щоб зерно загортало. Да й все. Така, така сьогодні загрузочка. Дякуємо. Завантажили сівалку Туме. два з половиною метри, вона може бути і прицепна, і навісна. Та зараз вона в такому положенні, що вона може бути е, навісною. І тут ще дишель, і в бункері е, вінт, вона може бути і прицепною. Така сівалка, приїхав, приїжджав до нас клієнт з Хмельницької області, за Хмельницька ще сорок кілометрів. Е, приїжджали, вони подивилися ще з колегами, обдивилися і собі обрали таку сівалку у нас на площадці. Сівалка анкерна, ще до неї така граблина. Це не від неї граблина, але у нас була така граблинка. Вони ще її, її кажуть, що ми її переробимо, доробимо до цієї сівалки. Сівалка насправді дуже гарна. Такі тут і анкера. Напрацювання анкерів мінімальне. Насіння проводи, все гарненьке, все ціленьке, нічого не потріскане. Я надіюсь, будуть сіяти і будуть люди, клієнти наші довольні. Дякуємо, дякуємо, що обрали нас. Всього доброго вам, хай щастить.